Друзі, сьогодні готую пісне медове печиво. Простеньке, смачненьке і швидке в приготуванні. Для цього в мисці з'єднуємо воду, олію, сіль, ванільний цукор, звичайний цукор, мед. Все гарно перемішуємо, доки не розчиниться цукор і мед. Змішуємо борошно з розпушувачем, а потім поступово додаємо борошно до рідини і замішуємо тісто. Тісто повинно вийти м'ягеньке і не липнути до рук. Відпочивати тісто не треба, беремо зразу за приготування. Робимо кульки вагою приблизно двадцять грам. І за допомогою преса роблю печиво. Ви можете використати молоток для відбивних або виделку. Випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Смачного!